Прикарпатська співачка Світлана Весна презентувала свій третій відеокліп. Візуальний ряд створили на нову пісню під назвою «Перше почуття». Пропозиції щодо відео, розповіла Світлана, надходили зі Львова та Києва. Та найбільше зацікавила одна з ідей місцевих молодих та креативних – Наталії Каблюк і Романа Капустинського. Саме вони запропонували мальовничі натурні зйомки, Домбровський кар'єр у Калуші та єдину на Прикарпатті місцевість у Богородчанському районі, де цвітуть магнолії. Аби відзняти цю красу, творчій групі довелося чекати три дні, тоді як сам кліп фільмували лише два. Загалом у відео використали три локації.
Відкрию маленьку таємницю, що в нас була і четверта локація, але в зв'язку з тим, що був дуже сильний вітер, нам трішки не вийшло те, що ми запланували. Я ідею не буду розкривати, можливо, ми втілимо в наступному кліпі.
У репертуарі Світлани Весни понад півсотні пісень, та з цією, зізналася виконавиця, розпочинається новий етап у її творчому житті. Щоправда, початковий варіант назви «Перша весна», каже співачка, надто вже перегукувався з її іменем. Та й загалом вона у пісні означає не пору року, а почуття. Автор музики – один із кращих на сьогодні композиторів у жанрі традиційної естради.
Мені пощастило мати в своєму репертуарі пісню Нікола Петраша, відомого композитора, який пише пісні для популярних артистів в Україні, зокрема і Наталі Бучинській, і Михайлу Поплавському, Аллі Кудлай, також пісні його співає Таїсія Повалій.
Робота над самою композицією тривала півроку. Пісню записали у Києві, аби вона не поступалася якістю свого звучання. Нині вона лунає у програмах кількох радіостанцій. У планах розмістити відеокліп на обласних та центральних телеканалах. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.